Вересень на Дніпропетровщині був неймовірно теплим та сухим. Більше того, місяць встановив 6 температурних рекордів. Зараз, кажуть синоптики, за показниками термометра продовжується метеорологічне літо. Обіцяють, що жовтень теж порадує нас досить комфортною для цього періоду температурою.
Середньомісячна температура вересня була вищою за норму на 5 градусів, тобто, по суті, це літні показники. У нашій смузі таке буває, наприклад, в червні. Опадів у перший місяць осені випало всього третина. Аграрії занепокоєні, а от звичайним дніпропетровцям така суха погода без багнюки по душі. Жовтень теж обіцяють не сильно дощовим. Температура знижуватиметься поступово. Вдень буде відносно тепло, а вночі можна чекати перших заморозків, але на ґрунті, а не в повітрі.
Може, з сьогоднішнього дня, коли вже нічні температури будуть істотно знижуватись і денні будуть вже трошки меншими, може бути вже здійснений перехід середньодобової температури через 15 градусів в бік підвищення. Ну, поки що ми календарна осінь, але метеорологічне ще літо.
Отже, тепло триватиме, втім метеорологи переконують, що незважаючи на таку синоптичну ситуацію, все ж таки у жовтні слід чекати бабиного літа та запевняють, спеки не буде.
Без опадів суха тепла погода, вночі може бути вже і приморозок, а вдень там 12-17, якщо в деякі дні буде до 20, то це і буде таке бабине літо.
В цілому середньомісячна температура повітря в жовтні буде вищою за норму, як і в наступні місяці холодного періоду. Синоптики кажуть, це тенденція останніх років. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.